Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо легендарний маковий рулет, ностальгічний десерт з дитинства, який безперечно порадує ваші смакові рецептори. Це буде довга і трохи складна процедура, але я обіцяю, що результат буде вартий всіх зусиль. Для початку поговоримо про інгредієнти. Для нашого рулету нам знадобляться: для тіста мука, вершкове масло, вода, яйце, живі дріжджі, сухе молоко, цукор і щіпка солі. Для слоєння чимало вершкового масла. Для начинки цукор та мак. Починаємо. Наша мука повинна бути дуже холодною, тому заздалегідь поміщаємо її в морозилку. Також важливо, щоб вода теж була крижана, тому тримаємо її в холодильнику. Отже, розпочнемо з того, що змішаємо муку, яку ми витримали в морозилці, і холодну воду. Додаємо до цієї суміші яйце, живі дріжджі, 1 чайну ложку сухого молока, 2 або 3 чайні ложки цукру та щіпку солі. Швидко все перемішуємо. Далі розкатуємо тісто в прямокутник. Тут є нюанс, не додавайте муку на дошку. Потім поверх тіста викладаємо нарізане тонкими пластинками вершкове масло для слоєння. Загинаємо краї тіста, щоб накрити масло, і знову розкатуємо. Свернемо тісто, ще раз розкатуємо і кладемо його відпочити на 1 годину в холодильник. Поки тісто відпочиває, запарюємо мак. Через годину дістаємо тісто з холодильника і ще раз розкатуємо його до товщини приблизно 4 мм. Розрізаємо його вздовж на 3 полоски і викладаємо начинку з мака та цукру. Замість звичайного згортування формуємо наш рулет у вигляді коси. Накриваємо рушником і залишаємо на 1 годину в теплому місці без протягів. Після цього основного часу переносьмо рулет у добре розігріту духовку. Спершу випікаємо при температурі 180 градусів протягом 5 хвилин, а потім знижуємо температуру до 160 градусів і випікаємо ще 30 хвилин. Ось і все. Наш ностальгічний маковий рулет готовий. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових смачних зустрічей!